Вітаємо! Це дружня цивілізація плеядіанців. Ми опікуємося людьми, така наша задача – допомагати людям в пошуку шляху до себе і в квантовому переході, який вже відбувається, і багато з вас вже там, тобто в новому світі. Там вас буде ставати все більше, оскільки свідомості людей, особливо в Україні, дуже стрімко пробуджуються. Ситуація зовнішня цьому сприяє, але й внутрішня готовність також грає роль. Дехто ще й зараз не прокинеться, тоді їх чекає наступна хвиля пробудження, вона може бути трохи навіть жорсткіша за цю, але все для вашого блага по задуму Творця. Люди самі створюють зовнішні події своїм мисленням, своєю колективною свідомістю. Все могло б бути м'якше, але все вийшло так, як вам того потрібно. Кожен зараз проходить свій шлях, в кожного свої іспити та досвіди. Тому у кожного може бути різний досвід, але в чомусь схожий. Схоже одне – це шлях до себе, пробудження, згадування себе справжнього, розуміння, чому ви тут і що маєте робити. Зміст існування – це просто бути, жити тут та зараз, розуміти, що ти співтворець цього світу та робити, творити його кращим, добрішим, світлішим, щоб вам було добре в ньому жити. Для всіх одна задача – допомагати ближнім, підтримувати, об'єднуватися, бути єдиним цілим, бо в єдності сила. Колективна пробуджена свідомість має могутню силу та здатна змінити світ, змінити обставини та навіть зупинити війну, в якій ви живете. Війна, в першу чергу, всередині кожного. Заключіть мир всередині себе, тоді мир проявиться назовні. Забажайте миру, справедливого, божественного миру, він обов'язково настане, ви самі його створите. З божественним справедливим миром ніщо не може боротися, тому вся темрява втратить свою силу і з часом зникне. Ваш мир всередині вас, ваше найкраще майбутнє всередині вас. Проявіть його, створіть його силою вашої думки, вашого наміру. Повірте, цього буде достатньо для зміни зовнішніх обставин. Коли змінюється внутрішнє, неодмінно змінюється і зовнішнє. Перестаньте бути в низьких станах, станах ненависті, злості, гніву. Ці стани вас спустошують. Вони необхідні на полі бою, для того, щоб додати сил воїнам та мотивувати їх, увімкнути їх суперсилу, яку їм дає рідна земля та священний рід, ваші предки. Якщо ви не на війні, увімкніть краще всередині себе мир. Це набагато краще для вас. Створюйте цей мир та підтримуйте воїнів. Вони поки ваш щит від того зла, яке ще жевріє, поки не згасне остаточно. Все в ваших руках. Творіть мир, і він наступить. Ми, як ваші наставники, допомагаємо кожній душі знайти найкращий шлях та виконати своє призначення. Ми слідкуємо за всіма процесами, котрі відбуваються, і на тонкому плані також допомагаємо. Але мир без вас створити ми не можемо. Це ваша задача. Любимо вас, ваші брати та сестри з Плеяд.